Кременцях, а не Кременця, а Кре... Кременця, наголос на перший склад. Кременця, зрозуміло, Таня. Лариса Бринза, а як, я, як завжди, з запізненням. Доброго дня, Таня. І всі, хто в чаті, всім здоров'я, спокою, всього найкращого. Зі святом всіх. З мене лайк. Ларисо, привітики, з святом тебе, міцного здоров'я, кохай і будь коханою. Юля Куріцина, ой, Валерочко, дякую за красу подаровану, а яке свято мені зробив, дякую. Іночка, як сказали, так і буде, нічого страшного, добре. Таня Бондар, на рахунок загадки, то, мабуть, я, бо вже скоро буде як нормальна Льоха. Та Таню, то нормальна, не придумай. Іванка Капечук Хрюша, вітаю, Іваночко. Галинка Іва, у нас англійська з другого класу, але батьки наймають вчителів в садочку. садочку. Так, у нас англійська з другого класу, але батьки наймають вчителів з садочку, щоб вміли спілкуватись та легше в школі. Ага, зрозуміло. Так, дівчата, я заплуталася. Іваночко, ти була в нас чи тільки приєдналася? Вітаю тебе з святом, миру, добра, здоров'я, кохай і будь коханою. Вохі Джон, привіт, привітики. Ніна Микитенко, це сьогодні Наталю Тетяною назвали. Це було зразу зрозуміло, що дівчина з характером. Ні, не сьогодні, це було, не пам'ятаю, позавчора, мабуть. Таня Бондар, да, Кременця приємно, правильно тепер прочитала. Ти молодець, вчилася, мабуть, добре у школі. Так. Танюша Редмі, Хрюша волосата, яка ж вона гладенька і розовенька, протестую. Маєш право, Таню. Валера, так, і я з хвостиком, тільки спереду. Ой, щоб ти був здоровий. Ой, Валера, Валера. Дякую за позитив, Валерчику. Іванка, дякую, я була. Ну, вибач тоді, бо я вже заплуталась. Оленка Літовська, вівці.
Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. То є порося. Хтось уже з дівчаток відгадав. Юлія Коріцина, у мене внук до другого класу ходить і до репетитора водять. Так. Танюша Редмі, більше підходить відповідь Валера. Ну да, більше мені сподобалась відповідь Валера. Треба написати скаргу, що неправильно загадку відгадали. Люба, Валера, головне, щоб той хвостик був живий і справний. Да, Люба, да? Бачите, підібрала гарні слова. Я теж хотіла це сказати, але не підібрала таких слів, щоб пропустив Ютуб. А ти підібрала, молодець. Надувається, гелгоче, наче щось сказати хоче, бігає туди-сюди, краще його обійди. Надувається, гелгоче, наче щось сказати хоче, бігає туди-сюди, краще його обійди. Інна, індик. Дякую, Іночко, правильно, вітаю тебе, вітаю. Таня Редмі, гусак. Ні, Таню, індик. Валера, Любо, розкажу потім, бо стане очередь. Ага, зрозуміло. Ну, якщо стане очередь, то ти вже дав відповідь сам на те питання, значить, все добре. Юлія Коріцина, індик, вітаю. Іванка Капечук, пані Тетяна, для вас, щоб в горлі не деренчало. Дякую, Іванко. Можна просто Таня, не треба пані, просто на ти. Дякую. Вечором це буде, Іваночко, вечором будемо примочити трошки, щоб було, щоб не деренчало. Інна, скажи, будь ласочка, мені, що то за смайлики означають? Сміх, так? Люба, Валера, буду чекати. Ох, йома.